В самісінькому центрі Дніпра просто неба розгорнули фотовиставку, приурочену до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги. Виставку організували за підтримки агентств ООН, міжнародних і національних гуманітарних організацій, а також Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
What we do is not necessarily an exhibition like this, but a commemoration
Можливо, не кожного року ми проводимо виставку, але кожного року ми згадуємо тих працівників гуманітарної сфери, які віддали своє життя заради цієї важливої роботи.
for the humanitarian workers that sacrifice their lives for the sake of humanity.
На виставці представлені світлини українських фотографів. На них волонтери, представники гуманітарних організацій та прості українці, які постраждали через війну.
З самого початку повномасштабного вторгнення всі міжнародні організації перебували в Дніпрі і допомагали внутрішньо переміщеним особам. Нема слів, щоб висловити всю вдячність безмежну за ту підтримку, за те, що вони поряд. І дуже хочу попросити міжнародні організації не зупинятися, бо допомога все ще потрібна.
Світлини можна роздивитися в центрі міста. Виставка триватиме до 6 листопада.